Якщо говорити про динаміку, так, просування ворога зараз на Гуляйпільському напрямку, тут наскільки вона, ну, посилилася, тому що з офіційних навіть зведень Генштабу ми розуміємо, що там ворог серйозно активізувався, і які стратегічні задачі тут ворог собі ставить?
Так, Гуляйпільський напрямок, як загалом Запорізький напрямок, не може не викликати у нас, скажімо так, відчуття того, що противник намагається зосередитися на ньому. Чому? Тому що Запорізький напрямок стратегічно є, на мою думку, навіть більш важливим порівняно з тим, що зараз відбувається на Донецькому напрямку. Хоча треба розуміти, що в силу інерції дій противника вони будуть продовжувати і далі зосереджувати свої дії саме на Донецькому напрямку з метою остаточного захоплення Донецької області. Хоча з стратегічної точки зору саме Запорізький напрямок викликає найбільше занепокоєння. І ось чому? Тому що, ну, здається, вже всім зрозуміло, що противник не збирається зупинятися, він не збирається припиняти війну. І в зв'язку з цим він буде виконувати свою задачу, яку він навіть і не намагається приховати, а саме захоплення всієї України. З метою виконання цієї задачі для нього Запоріжжя стає, ну, одним з найголовніших елементів виконання цього задуму. Тому що Запоріжжя як місто, воно розташовано на Дніпрі, і його захоплення, на думку противника, і в принципі з цим можна погодитися, може дуже серйозно, якщо не катастрофічно, ускладнити ситуацію на тій ділянці, тому що із Запоріжжя противник може просуватися як в напрямку Одеси, так і в напрямку центральних областей України, так і в напрямку на північ, вздовж Дніпра, в сторону Києва. Тобто для противника Запоріжжя є критично важливим об'єктом, і саме тому вони намагаються там зосередити другу по інтенсивності групу військ, яка намагається просуватися саме по напрямку до обласного центру. Саме тому, ну, з військової точки зору немає нічого дивного, що противник так активізується на цьому напрямку, намагаючись просунутися якмога далі з метою подальшого захоплення Запоріжжя. І саме тому ми спостерігаємо такі відчайдушні бої. На цьому етапі, самі розумієте, з захопленням з Гуляйполя створюється така відносна загроза для Оріхівського виступу як одного з елементів оборони на дальніх подступах до Запоріжжя. І тому ситуація там, як я вже сказав, ускладнюється, що викликає наше дуже серйозне занепокоєння.
Прогнози річ невдячна, тим не менше їх роблять, роблять їх, зокрема, генерали. Напередодні генерал Келлог спілкувався із журналістами, сказав, що найближчими тижнями планує відвідати Україну. І от я його дослівну цитату вам наведу, щоб ви прокоментували. Про що говорить Кіт Келлог? Я справді вірю, що якщо Україна пройде через цю зиму і протримається до березня та квітня, то перевага буде на боці України, а не Росії. Кінець цитати. Тут радше йдеться про військову складову, про економічну складову, про військово-політичну складову, чи про дипломатичну, чи про комплекс.
Про комплекс. Саме про комплекс. Треба розуміти, що на сьогоднішній день ми спостерігаємо ситуацію, за якою з військової точки зору противник напружує всі свої ресурси для того, щоб здійснити будь-які просування. І саме зараз гостро стоїть питання не дати противнику можливості розвинути наступальні дії з метою виконання якихось оперативних задач. Ми з вами тільки що розглянули два таких основних напрямки – Донецький і Запорізький, які є критично важливими для України і для Росії, для майбутньої боротьби. Розумієте, тим темпом, яким росіяни витрачають свої ресурси, вони довго діяти не можуть, вони мають зупинитися. І далі ми переходимо до того, чому вони мають зупинитися. Адже це викликано тим, що не все гаразд в російській економіці. Не все гаразд в російській економіці, тому що ресурсна база, вона, вибачте за таке порівняння, проїдається, і відповідно до цього росіяни змушені зменшувати свої апетити. Ми спостерігаємо таку сталу тенденцію протягом всієї протяжності широкомасштабного вторгнення з 22-го року, що кожний рік в російську армію надходить менше людей. Так, вона має досить високі темпи наповнення, але ми вже виходимо на ситуацію, коли рівень втрат дорівнює рівню надходження людських ресурсів до війська. Ми бачимо, що російська армія не в змозі забезпечувати себе озброєнням тими темпами, яких вимагає сьогоднішня війна. А це вже тривожний дзвіночок для економіки. Ми бачимо, що в самій Росії створюються передумови того, що називається логістичний колапс, транспортний колапс, інфраструктурний колапс. Ми бачимо, що монетарна політика держави, російської держави, вона нагадує таке, знаєте, боротьбу пожежників з пожежею, яка виникає в тому чи іншому місці. Ми бачимо, що Росія втрачає своїх союзників, а ті союзники, що залишаються, ну, вони не можуть бути надійним прикриттям Росії. І ми бачимо, що на стратегічному рівні Російська Федерація, вона втрачає свої позиції. Ба більше, за свідченнями нейтральних джерел, вперше в 2025 році рівень товарообігу між Росією та Китаєм знизився. Це так само дуже серйозні дзвіночки, про які, власне, говорить Келлог, якщо він говорить в комплексі. Тому для нас критично важливо і на фронті, і в тилу протриматися і вистояти ці наступні кілька місяців. Від цього залежить майбутнє не тільки України, а й Європи в цілому, і, можливо, всього світу.
Пане Сергію, але ж зараз проходить ось цей всесвітній економічний форум у Давосі, і що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо те, що вся увага в основному, так, і наших європейських партнерів, зокрема, вона прикута до Гренландії і до непередбачуваності, так, Трампа у цьому питанні. Скажіть, будь ласка, а наскільки це може позначитися, в тому числі на тих європейських програмах, які зараз спрямовані на підтримку України? Постачання зброї, виділення ось тих, так, 90 мільярдів, про які заявив Євросоюз наприкінці минулого року. Як ви бачите?
Ну, знаєте, на мою думку, ну, по-перше, я слабо вірю в те, що якась військова криза виникне на фоні Гренландії. По-друге, ну,
Ви маєте на увазі, що військовим шляхом Трамп не буде вирішувати це питання?
це технічно дуже складно здійснити.
Угу.
Технічно, тут можна говорити про це в деталях, тому що треба розуміти кількість військ, яка має бути задіяна, тому що чи можна нам висадити якийсь десант в Гренландії? Ну, можна, звісно, а втримати цю територію – це дуже дорого.
Угу.
Я вам більше скажу, спілкуючись зі своїми британськими друзями, ми, знаєте, були щиро здивовані такими заявами Трампа, тому що, як це дивно не звучить, але прошу усвідомити, що під час холодної війни на території Гренландії була 31 військова база Сполучених Штатів, які потім самі Сполучені Штати і закрили, і ніхто не заважає їм відкрити знов ті військові бази. Тому, скажімо так, така риторика Трампа, ну, вона, знаєте, має ознаки такого епатажу, я б сказав.
Так, а поточніть, будь ласка, до останнього часу невже жодної бази Сполучених Штатів Америки там не залишалося? Ніби ж то були.
Одна залишилася військова, одна залишилася, тобто ніхто не може зрозуміти, в чому власне проблема.
Одна.
Тобто є напрацьовані механізми, є кінець кінцем угода між Данією та Сполученими Штатами, яке, в принципі, не забороняє відкривати бази. Тому <coughs> це перший елемент. Другий, ви знаєте, Трамп, я б сказав так, діє на користь нам, як це дивно не звучить, тому що своїми нестандартними висловлюваннями, своїми нестандартними меседжами він будить Європу.
Угу.
Ну, скажімо так, пам'ятаєте, в першу свою каденцію він вимагав, щоб європейці платили за оборону 2% свого ВВП. Зараз мова йде про 3-4. Це погано для нас? Аж ніяк. Тому що ефективність використання коштів ВВП європейських країн залежить від того, як вони допомагають Україні.
Україна зараз, ну, якщо хочете, такий тестовий полігон, на яких відпрацьовується, вибачте за такий цинізм, але це відвертий цинізм, це тестовий полігон, на якому відпрацьовуються нові технології застосування зброї і нові принципи ведення війни. Без України Європа на сьогоднішній день вистояти не зможе. Це треба усвідомлювати. Тому задля своєї власної безпеки, як Європа в цілому, так і кожні окремі країни або групи країн зацікавлені в тому, щоб Україна трималася. І Німеччина показує цьому найяскравіший приклад. Власне, як і Велика Британія, як і Скандинавія. Зрозумійте, будь ласка, не можна вимагати від всієї Європи, щоб вона діяла там єдиним фронтом, тому що усвідомлення цієї війни, наприклад, в Таліні відрізняється від усвідомлення цієї війни в Лісабоні. І нічого ми тут не зробимо. Це ментальність, європейська реальність на сьогоднішній день. Усвідомлення цієї війни в Осло відрізняється від усвідомлення цієї війни, ну так умовно, десь в Лавалетті на Мальті. Це так само Європа, тому не можна про це говорити.
Угу. Ну, але ж тут ми маємо говорити і про єдність, так, європейців щодо своєї безпеки.
Але
І тут так само, як розуміємо, можуть бути різні голоси лунати, і деякі політики можуть на цьому спекулювати.
єдність, пані Олена, давайте будемо відверті. Ми прекрасно розуміємо, що єдність передбачає рівні умови взаємовідносин між, скажімо так, партнерами. В даному випадку, чи можна порівняти голос умовної Німеччини з голосом умовної Мальти?
Ну, це так.
Ні, не можна. Саме тому ми і акцентуємо.
Ну, але ж по ухваленню важливих рішень ці голоси, як ми розуміємо, рівнозначні, так, якщо мова йде про рівень альянсу.
Абсолютно ви абсолютно праві, але давайте згадаємо, скажімо так, темну конячку Європи, яка називається Угорщиною.
Угу.
Як приймається рішення? Тобто є механізми, які дозволяють все ж таки приймати рішення, які йдуть на користь Європи, а ігноруючи так звану фронду, яка має місце навіть в європейських країнах. Я про це кажу. І, до речі, зустріч в Давосі, ця зустріч в Давосі вчить нас бути цинічними і відвертими заради нашої з вами безпеки, заради нашого з вами виживання. І треба вже полишати ті казки про, знаєте, якусь демократичність Європи або там рівноправність і так далі, і тому подібне. На жаль, ми живемо в значно зміненій ситуації, і за заявами самих політичних лідерів, які висловлювалися протягом саміту в Давосі, Європа, яку ми знали, наприклад, до 24 лютого 2022 року, перестала існувати. Давайте будемо відверті. Ми живемо з вами в нових реаліях, в яких, ну, виживають ті, хто хочуть вижити.
Пане Сергію, а в цьому контексті яка доля Північно-Атлантичного альянсу, тому що вже в західних медіа з'являються статті про те, що Європа хоче формувати власний, ну, зважаючи знову ж таки на непередбачуваність Трампа, формувати власний альянс, до якого буде залучена Україна на основі ось коаліції охочих.
Ну, ми з вами тільки що про це говорили. Роль України є надзвичайно важливою в європейському регіоні. А друге питання. Скажіть, будь ласка, який військовий альянс проіснував так довго в незмінній формі, як це робило і поки що робить НАТО? Протягом історичних процесів, особливо нової історії, ну, я не пам'ятаю якісь військові альянси, які існували так довго. І вимагати від НАТО вічності і незмінності може тільки, ну, виключно людина, яка не розуміє самих політичних процесів в світі. Чи може НАТО змінитися? Ну, може, відповідно, звісно, змінитися. Чи можуть реалії або акценти захисту помінятися? Так, безперечно, тому що викликають нові виклики та загрози. Для мене взагалі дивиною було те, що НАТО проіснувало після закінчення холодної війни і продовжує існувати сьогодні. Тому я не розумію, чому люди так здивовані або занепокоєні, якщо НАТО переформатується у щось більш передбачуване, більш зрозуміле, більш ефективне. Ви знаєте, я маю про це право говорити, тому що, ну, я, вибачте, перший офіцер України, який був нагороджений вищою бойовою нагородою НАТО, прослуживши в місії НАТО дуже довго, тому я знаю, як всередині НАТО в першому десятилітті 21 століття НАТО розшифровувалося: No action, talking only. Тобто, чи це вимагає якоїсь ревізії, чи це вимагає якоїсь реформи? Так, звісно, особливо коли ця реформа стала нагальною на тлі війни України проти Росії. Це необхідно, і тому, ну, це має бути зроблено. Ба більше, я, можливо, не відкрию страшної військової таємниці, що таке поняття, як Єврокор, існувало дуже давно. І я ще в 2007 році був в штаб-квартирі Єврокора в Потсдамі. Тому така структура існує, просто вона не мала потреби свого часу в відповідному розвитку. Зараз така потреба, можливо, виникає, тому нема нічого поганого, якщо <clears throat> буде існувати якась структура або замість НАТО, <clears throat> вибачте, або паралельно з НАТО. Існує <clears throat> кінець кінцем структура, яка включає Сполучені Штати, Канаду, Велику Британію, Австралію, Нову Зеландію як військово-політична. Так, існує. Вони відпрацьовують свої задачі, вони відпрацьовують свої алгоритми. Так що і тут немає нічого страшного, якщо Європа створить якийсь потужний механізм, якийсь потужний альянс, який буде діяти як на користь Європі, так і на користь України, як європейської країни.